Президент Угорщини, до речі, Тамаш е, Шуйок спершу висловив співчуття постраждалим від російського ракетного удару по Мукачеву на Закарпатті. Утім, менш ніж за годину він відредагував свій допис е, у Фейсбуці і прибрав звідти згадку про Росію, залишивши лише формулювання про ракетний удар. Але при цьому, знову ж таки, повторивши заклик до якнайшвидшого завершення російсько-українського конфлікту, звісно ж, дипломатичними зусиллями, назвавши війну нелюдською і безглуздою різаниною. А, звісно, хочеться подякувати Угорщині за те, що вона помічає, що відбувається в Україні. Але при цьому хочеться сказати, де засудження Росії, де не купівля в неї енергоресурсів, де звернення до Путіна, що так не можна, і що він б'є по угорцям, в тому числі, які живуть на ем, території України. Де це все? Немає ні засудження, ні тепер вже згадки про Росію.